Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І так, стрільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Карти тікають. Щось, напевно, дуже багато вам хочуть розказати. Тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте для стрільців. Понеділок. Принцеса кубків. Нам буде говорити про якусь можливу новину, яку ви можете взнати в цей день. Цей день у нас присутні раки, риби, скорпіони. Може бути якась позитивна новина, якась звістка, яку ви чекали, і вона буде для вас от емоційна. По цій карті хтось може взнати, що він вагітний. По цій карті знов же може бути якась пропозиція, можливо, на роботі, можливо, якась пропозиція руки і серця, да? І вона буде от вам приносити отаке за емоційне задоволення. Вівторок. Лицар Пентаклів. А вівторок у нас є земляна стихія, діви, тельці або козероги знову ж можуть бути присутні у вашому житті, якась комунікація з цією людиною. Лицар Пентаклів у нас е, рух, тобто ми кудись йдемо. Хай він буде навіть не швидкий, тому що лицар Пентаклів, він стоїть, але це буде говорити про те, що ви рухаєтеся помаленьку, впевнено до своєї мети. Ви от плануєте якусь фінансову операцію, ви знаєте, що це правильно, ви впевнені в тому, що воно буде для вас корисне. І вівторок буде от така спокійна земляна енергія. Знову ж, якщо це говорити про людину, людина надійна, людина отака, яка допоможе вам в чомусь. І якщо ми говоримо про чоловіка, в когось можуть бути стосунки, знайомства, знову ж на цю людину можна покластися, а він не втіче нікуди, як от лицар кубків, а буде надійний. Середа. Середа в нас двійка жезлів, буде говорити про те, що хтось стане перед вибором із стрільців. Тобто ви якусь ситуацію будете розглядати в двох варіантах. Десь глибоко в душі ви вже знаєте, який ви варіант хочете обрати, і ви вже за нього тримаєтесь. Ну, в середу буде от день, коли все ж таки ви будете його обдумувати, зважувати всі за і проти, дивитися на майбутню перспективу, як для вас може повернутися оцей вибір. Ну, знову наголошую вам на тому, що ви вибір цей вже в душі для себе зробили. Четвер. Четвер у нас є чотири жезли. Дуже приємна позитивна карта. Карта буде говорити про роботу, про будинок, про купівлю будинка, про те, що люди щось в цей день можуть святкувати. Чотири жезли – це в нас стабільність, тобто те, на чому стоїть опора. Чотири жезли – це в нас Знову ж, може хтось купити будинок, може хтось переїжджати на е, квартиру, да, і це також для нього є якесь досягнення. На роботі, можливо, закриття якогось проекта, і ви його святкуєте. Дуже позитивна карта, коли ми відчуваємо стабільність у своєму житті. П'ятниця. Карта Мир. Таке дійсно якесь благополучне завершення якогось етапу. Тобто хтось може купити, в когось щось на роботі завершиться дуже позитивне. Хтось вирішить, наприклад, переїхати в іншу країну, хтось відкриє бізнес по інтернету, тому що це в нас карта всього світу. Хтось буде багато працювати по інтернету. Но знову ж про світ ми говоримо тоді, коли в нас щось одне завершається і починається зовсім інше. Субота. Туз жезлів. І якщо тут ми завершаємо щось одне і хочемо розпочати, в суботу ми загораємось чимось новим. Да? Ми хочемо відкрити бізнес, ми хочемо переїхати знову ж, ми хочемо на нову роботу, ми хочемо, ну, будь-чим, елементарне щось собі купити, прям ви загорілися якоюсь річчю, яка вам потрібна, і людина от тільки і про це думає. Тобто по тузу жезлів у нас буде бажання досягати чогось, втілювати щось в життя і от брати цей потенціал і робити. І неділя. І в неділю у нас є карта помірності. Неділю ми довіряємо вищим силам, знаємо, що все вони для нас роблять правильно, що карта світ, що карта помірності така, знаєте, приємна, дуже легко проживається. І тут ангел, і тут ангел буде говорити про те, що ви на правильному шляху. По помірності в нас день такий, коли ми знаходимо баланс, ми знаходимо баланс всередині в себе в душі. Тут у нас може бути присутній стрілець, знак зодіака, але це той день, коли ми, ну, в принципі, задоволені тим, що в нас є, ми не підганяємо події, ми довіряємо вищим силам, тобто ми загорілися, щось хочемо розпочати і думаємо, все у мене вийде, я довіряю, я на правильному шляху, і от ця карта тому є підтвердженням. І порада для стрільців на тиждень. Паж кубків. Знову ж цей паж кубків буде говорити про те, що зверніть увагу, можливо, на людину, тобто паж кубків – це все ж таки от тиждень починається пажом кубків. Рак, риба або скорпіон, тобто, якщо комусь хтось пропонує побачення, зустрічі, якісь романтичні моменти, зверніть увагу на цю людину, я так думаю, він принесе вам позитивні емоції. І ще ця карта може казати, якщо вам пропонується якась пропозиція, <clears throat> і ви будете сумніватися, карта каже, не сумнівайся, все в тебе вийде, ти он диви, який... Ем, як це, творчий, да? От, прояви свою творчість, прояви от те, де тобі пропонується якась от нова робота чи ще щось, і в тебе все вийде. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень, і я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!